Із американського паркету на черкаський Святослав Михайлюк із Канзасу перебрався до спортивної зали першої школи. Саме там зірковий вихованець черкаських мавп робив свої перші баскетбольні кроки. Повернувшися на кілька днів до Черкас, взявся проводити тренування наймолодшим місцевим гравцям. Заокеанський досвід черкасця переймала і наша Вікторія Хамаза.
Ось так черкаські мавпи 2009 приймають у команду чергового гравця. Щоправда, цього разу новачок досвідчений та зірковий. Команду поповнює гравець Канзас Джейхокс Святослав Михайлюк. Слідом за зірковим гостем цілити по кільцю беруться й решта дітлахів. Черкаські мавпи 2009 – це пілотний проект баскетбольного клубу. Гравці тут віком від 7 до 9 років і всі з великими баскетбольними амбіціями.
В мене дуже гарні емоції, тому що я йду по стопам Святослава Михайлюка і хочу стати таким же, як він. Він добре розігрує, і я б хотів би стати таким. І ще він дуже добре кидає.
Разом із баскетбольними початківцями зірковий вихованець мавп береться виконувати низку вправ. У ході заняття Святослав приділяє увагу кожному гравцю. У цій школі, пригадує Михайлюк, ще 10 років тому робив свої перші баскетбольні кроки. Такі ж майстер-класи не полишає і у Штатах.
Ми завжди робимо це в Америці, тобто літом багато дуже маленьких дітей приходять, і ми просто з ними працюємо. Якби це дуже весело, тому що вони маленькі і вони веселі, і це якби завжди дуже добре з ними проводити час.
Не натішиться поверненню Святослава і батьки. Побачити сина у першій тренувальній залі особливо щеметливо, каже батько Юрій.
Безперечно, щемить, бо я пам'ятаю, як все це діло у нас розпочиналося, як він теж малий, ну трошки старший, ніж ці дітки, але як він розпочинав. От, і навіть ностальгія якась по тих часах.
До візиту Святослава Михайлюка найменші вихованці мавп готувалися як на майданчику, так і поза ним, каже їхній тренер Максим Міхельсон.
И каждый из ребят писал реферат, потом здесь была такая тренировка, доклад, мы приглашали родителей Святика, они делали плакаты, стенгазеты. Все это дело мы потом Святу передали. Это как бы еще один дополнительный эмоциональный всплеск для детей и еще один повод еще немножко влюбиться в баскетбол.
Рада зустрічі з Святославом і малеча. Для кожного тут він жива легенда.
Любить забивати і не любить проігравати. Всі радуються, я теж радуюсь.
Він нам показував там під ногою, там маятники за спиною. Мені це дуже подобається упражнення. Мені подобається цей ігрок, і він, ну, дуже класний ігрок для мене.
Попри те, що Святослав Михайлюк повернувся до Черкас лише на тиждень, гравець планує провести ще кілька таких майстер-класів, аби закохати у баскетбол якомога більше місцевих дітлахів. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Спорт.